Коли ви думаєте про цибулини квітів та хрустке падіння повітря, ви, напевно, уявляєте, що берете лопату і закопуєте цибулини в свіжо поверненому ґрунті. І це має сенс, оскільки осінь – найкращий час для посадки весняних лампочок, таких як нарциси, тюльпани та гіацинти. Однак падіння – це також найкращий час для виконання комодів, бульб та кореневищ, які чутливі до зимового холоду, особливо в регіонах за межами їх зони твердості. Хоча не всі рослини в цьому списку ростуть із справжніх лампочок, вони виходять з певного типу підземної тканини зберігання. У холодніших регіонах копання цих холодних рослин восени та зберігання їх у приміщенні дозволяє насолоджуватися ними рік за роком, не купуючи нові посадкові матеріали. Оскільки головна мета копання цибулин зараз – захистити їх від холоду, не всі садівники повинні видалити їх із землі. Якщо ви живете в теплому кліматі, ви, ймовірно, можете залишити свої рослини в землі цілий рік. Якщо ви не впевнені, чи варто копати, перегляньте деталі для кожної рослини. Далії. Далії ростуть з підземних бульб, що нагадують невелику коричневу солодку картоплю. Як тільки бульби отримують достатню вологу та температуру, вони утворюють паростки, які стріляють над землею. Потім рослини ростуть кілька місяців, перш ніж виробляти прекрасні квіти, які ми так любимо. Незалежно від того, що ви віддаєте перевагу великим квітам розміром з тарілками або компактним цвітінням помпом, ви можете знайти далію, яка підходить для ваших смаків. Більшість садівників садять далії наприкінці весни або на початку літа, щоб насолодитися цвітінням з кінця літа до осені. Однак ви також можете проростити бульби далії в приміщенні взимку і пересадити отримані паростки навесні. Цей метод найкраще працює, якщо у вас є структура, наприклад, високий парник, щоб захистити делікатні види від холоду. Оскільки далія витривалі в зонах 8 до 12, ви можете залишити їх у землі, якщо ви живете в теплому районі. Покриття бульб кількома дюймами мульчі забезпечить додаткову ізоляцію та допоможе бульбам пережити будь-яке холодне оснащення. Якщо ви живете в зоні вирощування 7 і нижче, бульби навряд чи переживуть зиму на вулиці. Хоча ви можете купувати та посадити нові бульби щовесни, ви також можете викопати їх восени, зберігати їх протягом зими та пересадити їх наступного року. А оскільки бульби примножуються в міру їх зростання, ви закінчите більше, ніж посадили. Коли і як копати?
Хоча ви можете копати бульби далі в будь-який час до морозу, більшість садівників чекають до першого морозу. Мороз уб'є вищу наземну листя, але бульби залишатимуться неушкодженими. Важливо пам'ятати, що різні сорти виробляють подібні бульби. Тож вам слід позначити їх, поки вони все ще квітуть. Оскільки бульби далі розширюються в міру зростання, будьте обережні, щоб не проколити їх. Використовуйте лопату або вилку, щоб викопати ґрунт приблизно 30 см від стебла. Видаліть зайвий ґрунт і обережно промийте бульбу воду, щоб видалити будь-який ґрунт, що залишився. Після того, як ви висушите бульби, ви можете зберігати їх у прохолодному місці з помірною вологістю взимку. Бульбові бегонії. Багато садівників люблять барвисті квіти та красиві листя бегонії. Але чи знаєте ви, що є кілька типів бегоній? Деякі бегонії ростуть з підземних бульб, звідси і назва булькову бегонії. Цей тип бегонії процвітає в тіні і продовжує цвісти протягом усього літа. Тому вони є відмінним варіантом для лісових країв та тінистих районів поблизу будинків. Ви можете знайти сорти, які виробляють різноманітні кольори квітів, включаючи рожевий, червоний, жовтий та білий. Багато садових центрів та розплідників продають бульбові бегонії навесні, що полегшує їх додати до вашого саду. Однак ви також можете придбати бульби та вирощувати їх. Копання бульб восени також дозволяє перезимувати рослини, щоб ви могли пересадити їх наступної весни. Коли і як копати? Оскільки бульби чутливі до холоду, вам потрібно викопати їх восени, якщо ви хочете, щоб вони пережили зиму. На відміну від деяких бегоній, бульбашки не підходять для домашніх рослин і війдуть у спокій, навіть якщо вони привозять у приміщенні. Тому ваш найкращий варіант – викопати бульби восени та зберігати їх до наступного року. Ви можете викопати бульби, коли листя починає виянути або після того, як мороз убив виверті частини рослини. Найкраще зменшити полив наприкінці літа, щоб заохотити їх до спокою. Наріжте стебло на кілька сантиметрів над землею і обережно викопайте бульбову бульбу. Помістіть бульби в приміщенні, подалі від прямого сонячного світла. Вони повинні висохнути протягом 2-3 тижнів. Після того, як вони висихають, покладіть їх у мішок, наповнений торфним мохом або вермікулітом, і зберігайте їх у ділянці з температурою від 4 до 10 градусів Цельсія. Гладіолі. Якщо ви шукаєте високі квіти для букетів чи садів, гладіолі – чудовий вибір.
Вони виробляють витягнуті квіткові шипи, які покриті великими трубчастими квітами. Ви можете знайти квіти в кольорах, включаючи білий, рожевий, червоний, жовтий та фіолетовий. Гладіолі росте з набряклих стебла під назвою кормс. Хоча стійкість змінюється між різновидами, більшість гладіолі можуть перезимувати назовні в зонах від 7 до 10. Якщо ви живете в зоні 6 або нижче, вам слід викопати свої корми, якщо ви хочете, щоб вони пережили зиму. Коли і як копати? Найкращий час для викопування гладіолі кормс – це після того, як вони зацвіли, але до того, як земля замерзає. Ви можете зачекати, поки не відбудеться перший мороз, але не слід чекати більше тижня після цього. Обріжте решту листя на кілька сантиметрів над кормами. Копайте корпуси, використовуючи лопату або виделку, обережно, щоб не витягнути їх. Після того, як комори вийдуть із землі, струсіть надлишок ґрунту, але не мийте їх. Якщо ви хочете, щоб ваші корми добре трималися всю зиму, вам потрібно висушити їх, перш ніж зберігати їх. Помістіть їх у сухе тепле місце з температурою 16 до 21 градусів Цельсія з відмінною вентиляцією і дайте їм висохнути протягом 3 тижнів. Після того, як вони належним чином висушені, зберігайте їх десь прохолодним і сухим. Канни. Великі зелені листя канна та барвисті квіти роблять їх популярним доповненням до садів. Хоча багато садівників люблять тропічний вигляд, який вони надають своєму ландшафтному дизайну, той самий тропічний вигляд робить їх вразливими до холодної шкоди. Цей вид не терпить температури нижче мінус 18 градусів Цельсія. Однак ви можете успішно перезимувати їх у холодних районах, копаючи кореневища та зберігаючи їх у приміщенні взимку. Коли повернеться тепла погода, ви можете посадити кореневища на вулиці і спостерігати, як рослини приносять життя вашому пейзажу. Коли і як копати? Найкращий час для копання канни – це безпосередньо до або після першого осіннього морозу. Почніть з обрізки решти листя, так що залишилося лише кілька сантиметрів надземного стебла. Потім використовуйте лопату або виду, щоб обережно видалити кореневища. Садівники часто поховають канни від 10-15 см нижче поверхні ґрунту, тому переконайтеся, що ви копаєте досить глибоко. Після того, як кореневища вийдуть із землі, відсіть будь-який зайвий ґрунт і обережно шланг їх вниз. Помістіть чисті кореневища в тепле місце подалі від прямих сонячних променів на кілька днів, щоб висохнути. На цьому етапі вони готові до зберігання. Ви можете або загорнути кореневища в папір, або розмістити їх у відкритій ємності, наповненій торфовим мохом або вермікулітом.
Незалежно від того, який варіант ви виберете, помістіть їх десь темно і прохолодно всю зиму. Слонові вуха. Хоча слонові вуха не виробляють приголомшливих квітів, їх великі, барвисті листя у формі серця роблять їх популярним доповненням до багатьох садів. Однак, якщо ви хочете виростити ці тропічні красуні назовні, ви повинні знати про їх крихку природу. Більшість видів вух слонів можуть пережити зиму лише на вулиці в зонах 9 до 11. Один із варіантів – виростити їх у горщиках, які ви приносите в приміщенні взимку. Однак у вас може не бути місця для зберігання рослин у приміщенні. Замість того, щоб дозволити їм померти від зимового холоду, ви можете викопати кормами і зберігати їх у приміщенні взимку. Коли і як копати? Найкращий час для видалення вушних гуртків – це коли виникає перший осінь морозу. Ви можете викопати корми за кілька тижнів до першого морозу, але не слід чекати більше декількох днів після морозу. Почніть з обрізки решти листя, щоб вона довжиною лише кілька сантиметрів. Використовуйте лопату або садову вилку, щоб викопати кілька сантиметрів від основи рослини, а потім підніміть стебло, щоб видалити корм. Заявляйте ґрунт, а потім обережно промийте комори. Помістіть комори в тепле сухе місце подалі від прямого світла близько тижня. Коли зовнішня частина кормів висохла, вони готові до тривалого зберігання. Загорніть кожну кому в сухий папір, потім покладіть їх у картонну коробку або паперовий пакет. Зберігайте комори десь темно і прохолодно взимку.